Історії. А зараз я долучаю до розмови Андрія Добрянського, речника Українського конгресу Америки. Пане Андрію, вітаю вас.
Вітаю, дякую, що запросили.
Дякую, що ви погодилися, і дякую за те, що долучаєтесь до нашої розмови. Отже, перше, я хотів би запитати, ваша оцінка, оцінка громади української у Сполучених Штатах Америки в розмові Трампа і Путіна. Це позитивно оцінюється як спроба все ж таки знайти якесь порозуміння і досягти миру, чи негативно?
Зараз на тій самій темі видало Український конгресовий комітет ще одну заяву вчора. У приготовці до цього зустрічу сьогодні, втім, що відбулося цей несподіваний всім, я думаю, телефонна розмова. І під час тієї розмови твітував президент Трамп і дав нам декотрі деталі. Ми знаємо, що ворог свої деталі видав пізніше. Але головне в тім, що це повторення такої ігри, коли у травні ми чули, що коаліція охочих була готова висловити нові санкції, але тоді було оголошено, що Путін угодився мати зустріч у Стамбулі, який ніколи не вийшов. Так само було натиск після зустрічі у липні, що буде якась зустріч у Алясці. Що там відбулося, ми тільки що вчора чули нові деталі, як роззлостив наш ворог президента Трампа. А тут знову, коли тільки справа томагавків і інші зброї були підвищені, ми чуємо, що є пропонований ще один зустріч. То заява і позиція української діаспори, як і так само активістів тут є, щоб не повторити ті самі помилки, які раніше ми шукали якісь зустріч поза певні позитивні дії. І тут ми, я думаю, одноголосно, так як офіційний лист від Конгресу, який вийшов вчора, у підтримці передання далекобійні ракети томагавки і інші до України. Далі ще треба включити санкції, про яких ми вже говоримо цілий рік. І ще додатково справу обкрадених дітей. Це сам Конгрес підняв до президента Трампа перед зустріч з Зеленським, як і у відповіді до Путіна. Треба справу про вкрадених дітей мати як частина обговорення тут, не тільки декотрих окремих дітей повернути, і це великий дар для батьків, але треба якусь справу серйозну, яка була згадана у міжнароднім суді. І є одна причина, чому світ би здивував, якщо Путін би відвідав європейських терен.
Буквально <clears throat> кілька днів тому Ушаков, це чи то Рябков був, а ні, по-моєму, Рябков, заступник глави МЗС російського Лаврова, він сказав, що Ось цей позитивна енергія чи якась там, ну, енергія зустрічі в Анкориджі на Алясці, вона вже вичерпана і, в принципі, нема про що говорити. А тут як Трамп заговорив про томагавки, так одразу якось енергія з'явилася. І тому це виглядає несподівано для багатьох, але воно дійсно несподівано. І це показує, що все ж таки Путіну залежить, що каже Трамп, і плюс санкції проти Китаю. Напевне, китайський лідер, з яким, до речі, теж Трамп планує зустрітися в Південній Кореї найближчим часом, він теж каже: давай, давай, тому що 500% це якось дуже, дуже bad. На вашу думку, це остання спроба Трампа якось домовитися з Путіним про мир? Ну, бо, скоріш за все, Путін знову щось утне і нічого не буде. Чи будуть ще спроби?
Зараз відчуваю, що це є ще одне якесь продовження цієї війни, бо ми розуміємо позицію ворога, він готується ще додаткові атаки, але я думаю, з боку Америки і президента Трампа специфічно, він вже не тільки втомився, але розлосився скільки разів він мав прямі розмови з Путіним, і тимчасово ракети і літаки починали з території ворога проти України літати. Я думаю, президент Трамп мріє про якусь оказію, нагоду, коли він може мати телефонну розмову чи зустріч з Путіним, але він знає, з України вже летять томагавки. І це би було нарешті такий натиск, який Трамп хотів мати зі початку року, коли його розчаровувало, що він не міг як друг до друга переконати Путіна. Але з цим натиском це головне. І щоб не тільки додаткові ті зброї, ми вже знаємо, що ракети «Ірамс» передала Америка, але ще ми хочемо більше далекобійні. І ця стратегія оголошення і тренування українців на томагавків, це не є самостійна дія, але це є додатковий натиск на європейських партнерів, які вже довший час нам не знаємо, в котру дирекцію, який шлях бере Німеччина з Таурусами, чому додаткові Storm Shadow і Скалпи не приїхали від західних союзників так само. А цей анонс про Томагавк, як це би було підписане і оголошено сьогодні, ми знаємо, що томагавки би не літали завтра, це візьме часу на тренування і цілу систему передати, але це є натиск на наших союзників, щоб ще і додаткові зброї для України, як і так само, мабуть, вже час, щоб захищати повітряний простір натівських країн.
Я хотів би ще запитати про дуже важливу річ, яка сталася. Вона, можливо, не так обговорюється, немає якихось таких анонсів апокаліптичних чи історичних, але це важлива розмова, тому що була зустріч виробників найпотужніших виробників військової зброї в Сполучених Штатах Америки із українською делегацією. Це там були і, я так наскільки, ну, власне, всі найкращі. І скажіть, будь ласка, Є зацікавленість співпрацювати з Україною саме в кооперації, не лише за ініціативою PURL продавати Україні зброю за європейські гроші та американську, але якось і співпрацювати значно активніше, бо Україна зараз величезний ринок зброї, і попри все, навіть якщо буде перемир'я, все одно чи мир, все одно війна буде дихати ще дуже довго тут. Будь ласка.
Знаєте, зібрання, яке відбувається в Вашингтоні щожовтня, ми знаємо, що лідери, так прем'єр, пан Умеров і інші приїхали мати окремі зустрічі, але тут є надзвичайна нагода, що щожовтня відбувається в Вашингтоні, на яким Україна цілий час вічно була присутна ще у часів Укроборонпром і раніше виробництва України. Вони цілий час приїхали і показували, що Україна може виробити і ще раніше. А тепер, що Україна перескочила різних інших країн у знання щодо безпілотників і інших системів, я думаю, що повернення України до такого складу міжнародного, коли всі найліпші американські виробниці, як і так само міжнародні, прилітають до Америки на цю конференцію, я думаю, це покаже, що майбутнє буде для України, що Україна через цей надзвичайний драконський, але в кінці ми увіримо, що це буде якась велика перемога, і після цього покаже світі не тільки, що українські наші захисники найкращі, але що наше виробництво, наша технологія може захищати цілого світу.
Та, ну і все ж таки очікування від зустрічі Зеленського і Трампа. Це має бути предметна ділова розмова. Сподіваємося, що не буде жодних якихось емоцій непотрібних зараз, бо зараз треба, як кажуть, холоднокровно добивати цього звіра, який суттєво страждає від ударів по своїй нафтовій промисловості. Російські компанії РЖД, Роснефть і Газпром мають борги десь на 13 трильйонів рублів. Це там все недобре. І, до речі, казав про це Венс, чи я не пам'ятаю, він, чи Рубіо, про те, що не треба Венс, про те, що до розмови не готові сторони, але й переоцінювати успіхи росіян на полі бою теж не варто. Будь ласка.
Так, і це є стратегія, яка співпрацювала Україна разом з Америкою. Ми знали, що це починалося з цих нафтові пункти від червня, але скільки вже атакували до кінця вересня і вже в жовтні, це є причина, чому це, що Росія мала анонс, що вони втомилися з цією процедурою з Трампом і вже не хочуть говорити, ця стратегія військова, яка атакує Росію там, де їм найгірше буде для Роснефті і інших їх нафтові фірми, Це є причина, чому нарешті повернувся до телефонної розмови Путін. Але це є одне, щоб повернутися і знову говорити про історію Рюриковичів і Хмельницького і так далі. Але для Трампа важливіше є, що Україна вже 20, 225 днів тому домовилася щодо припинення обстрілу, і ще чекаємо від ворога будь-який крок вперед втім. І вчора ніяк не вийшло, що буде якийсь крок вперед, аж поки ми побачимо, мабуть, більший натиск від наших європейських союзників, але включно Америку.
Та ну і коротко також про зустріч у Будапешті Єврокомісії. Ну, Орбан готовий зустріти Путіна, зрозуміло, там ніхто не сумнівався, Сіярто взагалі щасливий, як ніби на світ народився. А от в Єврокомісії сказали, що санкції не є перешкодою для того, аби Путін пересувався територією Європейського Союзу, бо, ну, Угорщина і Росія не має кордонів прямих. Будь ласка, як ви це оціните і чого чекати?
Ну,
Це буде Будапешт 2, ну, умовно кажучи, угода, яка нічого не гарантує, і через якийсь час знову може бути агресія з боку Росії. Будь ласка.
з моєї думки, моє питання, чи це буде Стамбул 2, де Путін не хотів прилетіти. То чи відбудеться в Будапешті чи ні, це є питання, чи сам Путін би хотів прилетіти. А щодо Римського статуту, ми вже бачили, що прем'єр Ізраїлю, який має, мабуть, таку саму судову справу при міжнародній суді, прилетів до Орбана, і там не було ніякі наслідки для нього. Головне, чи як приїхати до Угорщини, це буде знов моє таке саме питання щодо Стамбулу. Бо так само, чи до Стамбулу прилетіти, чи до Угорщини, наш ворог би мав або над український повітряний простір, який він боїться, а чи над країнах, як Польщу і інші, які так само не тільки є ситуація про Римський статут, але це просто натівський повітряний простір. Чи буде дозвіл від натівських країн і котрі специфічні країни би хотіли передати цей дозвіл?
Дякую вам дуже. Андрій Добрянський зі Сполучених Штатів, речник Українського конгресу Америки. Та й зараз до інших тем, до культури. Фестиваль для